Доброго вечора. Ми з України, я Ірина. І дивимося сьогодні таке. І мене попросили зробити його поведінка в серпні. Тому і робимо зараз. І так, загадуйте свого мужчину. Перша, друга і третя позиція. Що він буде робити стосовно вас, як він буде себе поводити. Ось, всі його рухи, дії, як він відноситься. Можливо, покажуть нам карти, що він думає про вас, як він відноситься. От подивимося. І так, перша, друга і третя позиція. Якщо вам потрібно більше часу, натискайте на паузу і спокійно це робіть. А ми будемо дивитися його дії. Ну, чекайте, чекайте. Зараз я подивлюся так. Його поведінка в серпні, бо в мене вже склероз, відверто кажу, стільки в голові всього забуваю. І так, перша позиція – його поведінка в серпні. І так, ви знаєте, людина багато мріє, не бачу, щоб щось робить, але багато хоче, дуже багато хоче. Ще сам толком не знає, що він хоче конкретно, що на першому місці, що на другому місці. Людина така трошечки замріяна, трошечки ніби навіть потеряна. Ось так я скажу. І я ще скажу, він трошки щасливчик по житті, якось так, якось так. У когось програється, що більше, у когось програється, що менше. І так, його поведінка. Ну, в любві буде об'яснятися це точно. Да. Виглядає, що в любві буде об'яснятися, по крайній мірі, ви знаєте, буде показувати, що він закоханий, що якщо ви на відстані, буде казати, що вам вас не хватає, буде писати вам, буде казати, соскучився. Ось, буде працювати над тим, щоб, якщо ви ще не конкретно разом, наприклад, не з'їхалися разом, так, або ще щось, буде дивитися над, можливо, намікати над узаконенням ваших відносин, що йому важко без вас, з вами буде краще, він сумує за вами, ось якось так. Таке буде в нього, така поведінка буде в нього. Закоханого, влюбленого. А як це насправді?
Ну, да, в принципі, да. Да, мужчина, да. Ви знаєте, да. А він, якщо і трошечки в нього там щось не те, так, в принципі, це не є негативна карта, так? Ось, єдине, що він ще конкретно не знає, а насправді він хоче серйозних відносин, романтики. І ви знаєте, я навіть не здивуюся, якщо він навіть одружитися хоче. Ось так. Да, він хоче все з вами. З вами в мир, дружба, фестиваль, любов і все остальное. Ось, але йде до того. Тобто, що я хочу з цим сказати, що він ще сам толком не визначився, але в нього всі рухи будуть йти до того, що він дійсно хоче, йде до того у вас. І так, друга позиція. Друга позиція: тут чоловік або зібрався в дорогу, або кудись займається важкою працею. Можливо, на війні у вас чоловік. Ось, будемо так казати, якусь ношу тягне. Його поведінка у серпні. Ага, я так бачу, напевно, скоріше за все, ви розлучені. Ну, не розлучені, а не разом. Ось так я бачу. Дивіться, можливо бути, що ви вагітна, може бути, але це не обов'язково. Він просто вас бачить як імператрицю. Ви для нього всесвіт, ви для нього справжня жінка і все ось так. Але я не бачу, що ви маєте контакт. На жаль, ні. Якщо ось я кажу, він десь в дорозі, десь на роботі, ви в одному місці, він в іншому. Можливо, що ви як переселенець десь в іншому місті переїхали, він залишився в тому місці, там, де ви завжди живете. І, ну, розбите серце, розбите серце, засмученість, жаль, бажання бачитися, ось, але я так скажу, що контакт у вас ще втримається, ось ця карта це показує. Але конкретно, ну, те, що він так, мріє. Він мріє, що це все закінчиться, бачите? Він мріє, що це все закінчиться, він повернеться і все буде добре, ви вся сім'я знову будете разом. Якось так, мої дорогенькі, ось так. Він там, де він є, бачите, він мріє, що дойде до перемоги. Це перемога, мої любі. Да. Я не бачу великих кроків. Контакт буде, якщо нема наразі контакту, контакт буде налагоджений з ним. Ось, але поки що дій ніяких. Він зайнятий важкою роботою. Ось так.
А це може бути і війна, це може бути і підпілля якесь, це може бути якась організація, це може бути і гуманітарною займається. Він чимось займається і трохи, я бачу, подалі від вас. Тобто ви не разом наразі. Хоч ви і разом, але ви не бачитеся. І так, третя позиція, мої дорогенькі, третя позиція, третя позиція. Угу. Ну, тут ніби, знаєте, якесь затишшя, затишшя, задоволення, спокій, <clears throat> можливо, якісь кошти. Навіть не... Зараз зачекайте, буду розшифровувати. Його поведінка, яка у нього буде поведінка. Він якесь рішення прийме. Прийме якесь дуже швидко рішення і буде його проштовхувати. Що за рішення? Обнулення, можливо. Можливо, що обнулення ваших відносин. Якщо вони у вас так, до стагнації. У вас все йде, пішло до стагнації. Людина, можливо, захоче так. Дивіться, або в полоні, або людина десь, я так скажу, обмежена. І людина прийме рішення з вами, в мене таке враження, розійтися, тому що у вас стагнація, або в нього розбите серце, або все. Людина хоче звільнитися якось. Якось так. Я іншого не бачу. Я не бачу, навпаки, що ви сходитесь, навпаки. Я бачу тут прийняти рішення, і він буде різко його проштовхувати, продавлювати це рішення, щоб обнулитися, щоб він, можливо, знаєте, що мені прийшло? Він ніби, ну, не те, що вас скривдити хоче, він просто хоче, ну, не те, що здихатися вас, а якось, можливо, вберегти, якось різко з вами поступити, відштовхнути. О, відштовхнути вас від себе. Ось така поведінка буде в нього. Карта вам радить все рівно залишатися спокійною. Якщо це ваша людина, він повернеться до вас. Можливо, навіть після війни дійсно. Ось, коли перемога буде. А наразі так. Це його рішення. Він це прийняв не серцем. У нього серце зараз дуже розбите. А він або когось втратив, або хтось в полоні. Можливо, ви знаєте, в мене така інформація пішла. Можливо, в Оленівці у нього хтось, можливо, ще щось. Вибачайте, що я так Як би це сказати, такі речі вам, хоча цей канал був створений для того, щоб навпаки відійти, але, бачите, ну пов'язує. Зараз такий час. Якщо ви дивитеся через рік, можливо, що людина десь захворіла. До речі, може бути, що людина, якась хвороба дуже така, і ця людина не хоче, щоб ви були присутніми, коли він буде помирати, наприклад. Розумієте? Коли він дуже страждати буде, коли йому важко буде, і він вас старається відштовхнути від себе. Карти радять вам набиратися позитивних емоцій, бути щасливою, звільнитися. Якщо він це робить, допоможіть йому від вас звільнитися і просто живіть своїм життям. Робіть те, що потрібно робити. Чи для війни, чи для себе. В першу чергу для себе. Розумієте, тут карти такі вам кажуть. Якщо він має бути ваш, він прийде, він повернеться, або вилікується, або після війни він повернеться. Ось так, мої дорогенькі. Люблю вас, цілую вас, обнімаю вас. Гарного вам, мирного вечора і ночі мирної так само, і на добраніч, мої любі.